Так, на цей раз ми замовили собі акумуляторну пилу Procraft фірми Procraft моделі PKA42Li, безщітковий двигун. Так як ми користуємося вже фірмою Procraft ну, доволі довго і зрозуміли, що в принципі нам ця фірма більш-менш підходить. У нас є від неї секатор, також ну, все на акумуляторах. Також на акумуляторі є газонокосилка, тому якби, ну, точніше, тример. Тому вирішили ще замовити собі таку ось акумуляторну пилу, так як для наших потреб треба, ну, обрізку дерев в селі робити, да й не тільки в селі. Зараз на даний час треба пиляти більш такі товсті гілки, і, ну, і обрізка дерев, да і тут у нас от достатньо що робити. На мангальчик теж приготувати дрова, то, ну, не ручною ж пилою. Так що такі справи. Ну що, давайте приступати до розпаковочки, щоб не затягувати дуже сильно відео. Так, камеру ми перемістили, щоб було вам більш детально видно, що тут всередині. Така от картонна упаковочка. Інструкція. Масло в комплекті є. Ну, це для цепи, щоб можна було, як кажуть, замовив, залив і одразу працюєш. Цеп, ланцюжок, батарея. Ну, зараз батареї в комплекті нема, але у нас на 4 ампер годин такої батареї не було, так ми собі замовили. Ну, і саме краще використовувати іменно желательно 4 амперну, не менше 4 амперної. 4 амперну, ну, це оптимально, 8 амперну можна, а от 2 не дуже, ну, я ж самі розумієте, на мало вистачить. Так, це у нас кожух і шина. Так. Сама пилочка в пупирчатому пакетику. О, тут гарантія. Як завжди, в принципі. Так, і більше нічого, ну, тут пенопластове. Так, це можна поки що відкласти, я думаю. Інструкцію теж. Так, зараз будемо збирати. Так, зараз щось пакетику витягну, щоб. Ой, гарно.
Дивіться, яка. О, є. Щоб на пояс вішати. Ну, десь. Тим більше ми таку замовляли, щоб можна було однією рукою. Ну, тобто на драбину заліз і однією рукою відпилюєш гілки. Ну, можна як двома, це ж якби нормально, так і однією. Ось, однією ручкою гоп-гоп порізав. І є, щоб можна було вішати десь в гаражі, там на стіну. Удобненько, гарненько. Так. Що, давайте збирати. Відкрутили цепочку, ланцюжок, точніше. Що хоч видно, то я щас. О, гарно змащена. Так, розправляємо. Так, це нам теж пакетики не потрібні. О, тут замок. А, ну да, так не нажмеш. Так. Ну, я думаю, в принципі, нічого тут складного немає. Тут і направлення, зараз покажу, направлення ланцюга є. Тобто, я думаю, спутати не вийде. Отвір для масла. Так. Направлення, і там показано, як повинна лягати сам ланцюжок. Так, давайте спочатку на шину. О, спочатку сюди одягаєте, а потім на цю сторону. Можете зразу підтягти, щоб було зручненько.
О, так. І потім одягаємо кришечку. Цепочку підтягуємо. Не дуже туго, не треба туго. Ой. Щось трошки зафіксуємо. О. Туго не треба підтягувати, так, щоб відстань була від шини. Ну, десь так піде. І затягуємо. Можна навіть трошки відпустити, бо я думаю, вона ще підтягнеться потім. Так. Заливаємо сюди масло, щоб змазувало наш ланцюжок. Така удобна бутилочка. Закорковано все, як кажуть, запечатано. Можна, я думаю, його просто взяти і продырявити. О, і все. Треба нічого придумати. Тут є така. Де воно? Ну чого воно не випадає? Ви не знаєте? Ну, я ж думаю, це не повинно бути, правильно? Як його витягнути? Не знаєте? І я не знаю. О, все. Майже. Да що ж таке? Треба щось. А, тут може фільтр якийсь. Да що ж таке? Не витягується. Ща, зараз, секунду. Щось такі тоненькі відверточки. Та що ж таке? Ну, по-другому ж то ніяк. О, все.
Так. Накручуємо. Тоже удобний ковпачок. І заливаємо. Можна. Тут есть мінімум. Но покаже. Що є? Є. Так, закручуємо масло. Закручуємо наш бачок. Так. О, тут є мінімум, ну, воно видно, де масло знаходиться. Це у нас тормоз. Так. Поставили на тормоз, хоча тут є ну, якби замочок, воно не нажмеш. Ну, все рівно. Як кажуть, для безпеки. Ну і, звичайно, акумуляторна батарея на 4 ампер години. З тормоза зняли. Запобіжник підтягнули, він такий підпружинений запобіжничок. І нажимаємо. Все працює гарно. Так, ну що, треба ж протестувати буде, правильно? На тормоз і... О! Пила просто крутезна. Я вам так скажу, вона в руці лежить. Просто клас. І так обрізати. Двома можна, а можна на висоті, ну, якби заліз на подрабинці і пиляєш. Ну, вона не легенька, я скажу вам. 2,7 кг без батареї.
Так, ну і куди ж без тесту? Поки дождик не пішов, бо погодка міняється у нас. Зараз поміряємо. Поміряємо. А не буду грязно ложити, щоб воно сразу не это. Так. Скільки тут у нас буде? Десь 17. Ну тут 14 з половиною. А шину я ж не казав скільки. І, кстати, шина 304 міліметри. Так, ну що, перша спроба, як кажуть. Запобіжничок. А, хочете прикол? <laughs> Батарею та не зарядив. Ай-яй-яй. Зараз, секундочку, це ми вирішимо питання. Так, іншу батарейку взяли. О, так вона <laughs> шустрее ріже так. Набагато шустрее. Капець шустренькая. Ось як однією рукою. На веточки это. Швидесенько. Підкладемо.
Все чудовенько. Працює просто, просто клас. Ну і, звичайно ж, на запобіжник ставити, на тормоз. Хоча я ж кажу, що тут є сам запобіжничок такий, ну, замочок, що якщо він підпружинений, то не нажметься. Звичайно, ще будуть тести, бо треба обрізку буде шовковицю робити. О, у нас дуб є. Зараз, секунду. Так, нам головне на цвях не попасти, бо тут, якщо чесно, цих цвяхів більше, ніж треба. Зараз перевіримо, щоб... Ну, тут, я думаю, можна. Можна, можна. Дивіться, щоб не казали, що там якась фігня. Настоящий дуб. Ріже просто причудово. Тож, надалі будемо тестувати, наскільки її вистачить, ну, самої батареї. Тим паче, що в селі там котрі гілки ті повирубували, ну, пообрізали, там стільки роботи, що просто капець. Ну і тягати, тим паче там в автобусі, в маршрутці не буде вже бензопилу постійно. А це легенька, маленька, ну це просто кайф. Все. Далі буде.